Як вибрати тканину? Покрокова інструкція сьогодні в відео. Поїхали! Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо з вами на таку тему. Як вибрати тканину? Покрокова інструкція. До нас на швейне виробництво досить часто, та ні, напевно, навіть кожен замовник звертається з проханням допомогти підібрати тканину. Якщо ви плануєте серйозно займатися справою і у вас немає досвіду і освіти саме в пошиві, то краще всього б було звернутися до професіоналів, щоб вони допомогли вам підібрати тканину. Але, знаючи наш власний досвід та керуючись помилками наших замовників, сьогодні я все-таки б хотіла узагальнено та покроково поділитися з вами інформацією, яку вам потрібно враховувати на випадок, якщо ви самостійно вирішили придбати тканину. Не буду досить довго затягувати, тому перейду одразу до справи. Тож, крок перший. Властивості тканини повинні відповідати експлуатаційним властивостям виробу. Тобто, якщо ви плануєте відшивати лосини і це виріб приталений, ви повинні розуміти, що в складі тканини повинен бути як мінімум еластан. Виріб повинен тягнутися, виріб повинен бути зручний. Це стосується більшості виробів. Дуже багато замовників не враховують нюанси крою та пошиву і помиляються саме з властивостями тканини. Тканина не відповідає виробам, і дуже добре, якщо це просто проявляється на етапі зразку. А якщо замовник закуповує тканину вже на партії і лише потім, знаєте, звертається на швейне виробництво, тому що була гарна ціна на тканину, і потім досить часто трапляються ситуації, коли реально властивості тканини не відповідають властивостям експлуатації того виробу, і по факту у вас два варіанти: або змінювати колекцію, добре, якщо ви її самі малювали, не наймали дизайнера, або змінювати тканину, що, в принципі, є, ну, <laughs> як мінімум, для вас затратним. Тому обов'язково враховуйте, консультуйтеся або читайте хоча б, розумійте власного споживача для того, щоб підібрати правильно властивості тканинки з експлуатаційними властивостями безпосередньо самого виробу. Освоїли, так? <laughs> Поїхали далі. Крок два. Склад тканини. Знаєте, тут досить цікава ситуація. Всі дуже бояться поліестеру. Поліестер – це такий ненатуральний складник. Всі дуже-дуже люблять і хочуть придбати тканину саме з натуральним складником, але мало хто хоче стикатися з натуральними наслідками. Зараз поясню, що я маю на увазі. Для прикладу, зараз у нас йде літній сезон. Багато хто відшиває з льону, з віскози, з бавовни, з натуральної, легенької, дихаючої тканинки і так далі. Але в процесі потім виясняється, що тканина сідає, А взагалі натуральні тканини, вони не дуже а, тримають колір, колір вимивається, тканина дуже мнеться і, як правило, потім споживачі цих брендів, не розуміючи властивості натуральної тканини, починають сперечатись з самими брендами та виробниками, що нібито, нібито тканина ось поганої якості. Але просто-напросто, що у, <laughs> як сказати, все має свою ціну. Тобто натуральність має свою ціну. І тут потрібно обирати, чи готові ви миритися з особливостями по догляду з даної тканини, так? Чи ви хочете все-таки е, полегшити собі життя з доглядом, але носити менш натуральні вироби. І ось коли ви стикаєтеся з цими моментами, окрім того, що тканина вимивається, і це натур... ну, і це факт. Натуральні тканини, фарба вимивається значно швидше. Тканини сідають. Я веду до чого, коли тканинка сідає, ось коли ви замовляєте собі натуральну тканину на пошив, вам потрібно враховувати, що вам потрібно закуповувати тканину з запасом, тому що тканина сяде. Взагалі, в процесі виробництва, по-правильному, на великих швейних виробництвах, де є можливості декотувати тканину, якщо ви працюєте з бавовною, з льоном, тканинка купується, декатується, тобто перевіряється на усадку, а потім уже а, кроїться і відшиваються вироби. На невеликих швейних виробництвах немає можливості на партію з двадцять одиниць, і це не є рентабельним робити декотування, навіть просто не є рентабельним проходитися, ну, ви розумієте, приходить рулон тканини, це скільки часу займе о, на швейному виробництві, щоб просто відпрасувати паром, розкрутити рулон, а потім скрутити а, цю всю історію один рулон. Тобто, одним словом, це не є рентабельним і на невеликих швейних виробництвах, і це є нюанс невеликих швейних виробництв, але це є і плюс того, що ви можете замовити, спробувати невелику партію, враховуйте цей момент. Не буде декотування, тканина в процесі потім після прання сяде. І значить вона стане або вкоротяться штани, або <laughs> вона сяде по ширині, і виріб не буде мати тої першочергової, а, першочергового вигляду, на який ви очікували. Тому, коли ви купуєте обов'язково і або шийте самостійно, або на партію, обов'язково купуйте тканину з запасом. У себе на виробництві навіть той факт, що ми не декатуємо, ми все одно в процесі крою і в лекалах закладаємо відсоток усадки. Але передбачити всього майже неможливо, тому що іноді тканина дає на один-два сантиметри усадку, а іноді тканина дає усадку на шість і на вісім сантиметрів. У нас траплялися такі випадки. Так, можна взяти шматочок, спробувати на шматочку, попрати, але ж на швейному виробництві цим шматочком ніхто не буде займатися. Це як варіант на етапі пошиву зразочку, сам замовник може взяти або метр тканини, або той же клаптик тканини, попрати і вже попередньо зрозуміти, який є відсоток усадки, і попередити про це виробництво. Але, але шматочок прати і одна справа спрати цілий рулон – це зовсім різні речі, тому попередньо Коли ви купуєте тканину, вивчаєте її склад, і коли у вас є натуральні безпосередньо складники, і або взагалі вся тканина натуральна, давайте собі відсоток на усадку, адже це потім вплине на кількість пошиву одиниць в партії. Безпосередньо на кількість одиниць в партії, адже не вистачить тканини і не вистачить якусь одну, або у нас іноді траплялося на дві, на три одиниці не вистачало, тому що замовник прорахувався з тканиною. Тому обов'язково беріть тканину з запасом. Третій крок – це ширина рулона. Дуже багато замовників не враховують і навіть не дивляться на ширину рулона. А саме ширина рулона впливає на витрату тканину. Чим вужче рулон, тим менше деталей ми можемо вмістити безпосередньо в ширину рулону, переміщувати приходиться на низ і тим більше йде витрата тканини. Також потрібно ще враховувати який нюанс, що ширина рулона – це не завжди все те полотно, яке ви можете використати в процесі крою партії, адже ще є кромка. І кромка на кожному рулоні, в залежності від виду тканини, буває різна від двох сантиметрів з одного боку, закінчуючи три з половиною, іноді чотири. А ще коли це трикотаж, тканина розтягується, деформується, ця кромка починає гуляти, і у тебе вже є розкладка, і тобі потрібно максимально цю розкладку ще вкоротити для того, щоб просто потім не було додаткових випадів на ті чи інші деталі. Тому обов'язково, коли ви купуєте тканину, враховуйте на ширину рулону, адже в залежності від ширини рулона буде залежати витрата на той чи інший виріб. Ну, це <laughs> ваша собівартість, так би мовити. Тому ширина рулона обов'язково must. Запитуйте, якщо вона ніде не прописана. Четвертий крок. Обов'язково звертайте увагу, чи ціна йде за квадратний метр, чи за погонний. Погонний метр – це вся ширина рулона йде, тобто ціна йде за метр ширини рулону. Квадратний метр – це метр на метр. І існують досить такі часто недобросовісні <laughs> продавці, постачальники, а замовники через відсутність досвіду і незнання якихось відповідних деталей, потім дивуються, чому на ціннику ціна одна, а по факту рахунок приходить на іншу. Тому що замовник просто не звертає увагу, в якому метражі саме продається та чи інша тканина. Чи, чи це квадратний, чи це погони. Ну, нібито постачальник вас не обманув. Постачальник вказав, це ви не додивилися і ви не знали. Але якраз іноді ось на такі нюанси розраховує постачальник для того, щоб збільшити свій чек. Тому для того, щоб не програти і правильно розрахувати ціну <laughs> за тканину, яку ви плануєте придбати, обов'язково звертайте. Ціна на тканину вказується квадратний метр чи погонний. П'ятий крок – наявність тканини. Досить часто наші замовники, і взагалі не розуміючи весь процес виробництва, замовники не цікавляться наявністю тканини. Ну, здавалось би, магазин, крупний постачальник, що тканина буде в достатку. Або вона і може бути в достатку на момент, коли ви лише там плануєте або відшиваєте зразок. Але від процесу пошиття зразка і розробки лекал до пошиття партії може тривати місяць, в залежності від кількості одиниць, складності виробів, а то й більше, поки проходяться всі узгодження і так далі. І ось за цей період ця тканина просто закінчується. Будь ласка, зрозумійте, що лекало розробляється не просто під виріб і на відповідний розмір, а також відповідно до тканини, яку ви плануєте використовувати. Адже в залежності від властивості тканини розробляється саме лекало. І якщо ви, у нас вже траплялись такі ситуації неодноразово, для прикладу, хочете шити з біфлексу, а потім присилаєте бавовну, то властивості, не дивлячись на те, що вони тягнуться, а, перепрошую, властивості у них все одно різні. І в один момент вам просто прийдеться змінювати, ну, в кращому випадку коригувати лекала, або навіть і перероблювати. А перероблювати лекала, окрім того, що це додатковий час, тобто пошив партії вашої відстрочується, це додаткові ще й витрати. Тому обов'язково перед тим, коли ви плануєте безпосередньо приступати до ось всієї цієї історії з пошивом партії на виробництво, ви обираєте тканину і питаєте, яка наявність є в партії. Ну, тобто, яка кількість наразі є в магазині, чи будуть її доставляти ще чи ні. І ще який момент, що навіть на те, що вам може постачальник, для прикладу, сказати, що тканина може прийти, досить часто в одній поставці, але можуть бути різні відтінки тканин. Назва та сама, властивість нібито та сама, але різні відтінки. І потім ось в цих різних відтінках, там півтону, вони будуть досить значно впливати на сам процес крою. Зазвичай багато швейних виробництв цим, як то кажуть, не паряться, вони просто стелять так, як є, і вже куди рукав кому який попаде, в який цін, то вже, ну, в, як, в, в який виріб, то вже тон, так би мовити, то вже ваші проблеми. У нас же на виробництві ми <laughs> починаємо через те, що кількості партій невеликих і хочеться надати максимальну якість, ми починаємо їх перекладати, щоб не плутати, відкладати, і щоб хоча б, навіть якщо йде різнобій, різнотон в тканинах, щоб хоча б ці різнотонні вироби, але вони були одного тону. Тому обов'язково, обов'язково уточнюйте наявність тканини на складі і враховуйте той час, контактуйте з постачальником, скільки на даний момент є, коли в процесі розробки лекал і затвердження зразків. Добре? <laughs> Шостий крок. Ось так. <laughs> Шостий крок. Це виробник.
У нас заходили, до речі, колись коментарі на тему, де, здається, я в Інстаграмі записувала відео на тему, які є топові постачальники, країни топових постачальників. Дійсно, в цьому сенсі Італія <laughs> лідує. Але нам також і подобається ще Корея. Важливо зазначити, який момент, що в Китаї є теж багато непоганих тканин, в Туреччині теж є багато непоганих тканин. Класи тканин також є різні. Іноді це, звичайно, лотерея, а іноді, в залежності від класу і від ціни, ви розумієте, що ви можете придбати а, якісну тканину. Єдиний момент, ось на який я хочу, щоб ви звернули увагу, дивіться, <laughs> часто, і ми, не ми, а наші замовники, клієнти вже потрапляли в таку ситуацію, що нібито на ціннику тканини в офіційному магазині, в магазині, навіть не інтернет-магазині, пишеться «Виробник Італія», а коли вже нам приходять безпосередньо рулони, то ми вже бачимо, що на рулоні написано Made in China, Distributed through United Arab Emirates. І взагалі, коли розпаковуємо рулон, то на самому рулоні досить цікаво, на кром, на кромці написано Made as Italy. А хто не розуміє різниці в англійській мові, поясню, не Made in Italy, не зроблено в Італії, а Made as Italy, зроблено як в Італії. Я думаю, ви розумієте. Це <laughs> репліка в деякому сенсі. Тобто вони і не збрехали, ну, сам постачаль, ну, сам, сама фабрика, так, не збрехала. Постачальник, магазин вам уже збрехав, тому що на бірці він по вам пообіцяв італійську тканину. Або вони теж не розуміють різниці в будь-якому випадку, так? Можуть звернути все на фабрику. Але якщо ви купуєте рулоном, ви ж не будете виясняти стосунки з магазином чи з фабрикою за п'ятнадцять тисяч, так? Вам дорожче обійдеться ці всі, всі ці скандали і що з цією тканиною потрібно буде робити, аніж ви будете пояснювати, хто, виясняти, вірніше, хто правий, хто не правий. Тому тут, якщо ви сумніваєтесь, обов'язково краще перепитати або й попросити документи у магазина. Взагалі тканини повинні бути сертифіковані, у магазині повинні бути сертифікати на тканину, і перепитати, хто є дійсно виробником, якщо для вас це прям є супер-супер принципове, а хто є виробник тієї чи іншої тканини, щоб потім, як то кажуть, не було <laughs> сюрпризів і нюансів. Щодо, кажу ж, щодо країн топових а, виробників, дійсно, поки що це є Італія, потім є Корея, потім є Туреччина. Я дуже сподіваюся, що скоро і Україна займе своє достойне місце, ми будемо на це уповати, як то кажуть. Це що стосувалося ось таких ось кроків, на які вам потрібно, узагальнених кроків, поясню, звернути увагу, коли ви вибираєте тканину. Здавалося б, такі досить базові моменти, але мало хто на них звертає увагу, а вони є суттєвими при виборі тканини для пошиву як на виробництві, так безпосередньо і якщо ви хочете пошити щось для себе. Тож, друзі, якщо вам це відео було цікавим, не забувайте на нас підписуватись, не забувайте ставити лайк. Також зверніть, будь ласка, увагу, що під відео є лінки на всі наші соцмережі, на наш емейл, тому що дуже часто ви запитуєте в коментарях проконсультувати вас. Ми, до речі, також надаємо консультації. Одразу зазначу, консультації <laughs> оплачуються окремо, але в будь-якому випадку, щоб зв'язатися з нами простіше, це перейти по лінкам, які є під відео, або написати нам на імейл. І якщо у вас є бажання <laughs> пригостити нас кавою та пончиком, є конверт на наш Приватбанк під цим відео. <laughs> За вашим бажанням. Тож, друзі, я бажаю всім успішних продажів, успішного пошиву, здійснення ваших мрій і мирного неба над головою. До зустрічі у наступному відео.